Дмитро Донцов – одна з ключових постатей українського національного руху першої половини двадцятого століття, публіцист і ідеолог, який усе своє життя присвятив боротьбі за незалежну та соборну Україну. Він виступав проти будь-яких форм підлеглості, як російської, так і польської, і наголошував, що українці мають право на власну державу, мову та культуру. У своїх працях Донцов закликав до активної, сильної національної позиції. Він вважав, що українська нація має виховувати волю, дух і відповідальність за свою землю. Його ідеї надихали багатьох молодих діячів визвольного руху, формували світогляд покоління, яке продовжило боротьбу за свободу. Попри переслідування та еміграцію, Донцов не припиняв свою діяльність, писав статті, видавав журнали, читав лекції, нагадуючи світові про право української України на самостійність. Своєю працею він допоміг утвердити думку, що незалежність – це не мрія або обов'язок народу перед власною історією. Дмитро Донцов залишив на, по собі інтелектуальну спадщину, яка й сьогодні впливає на українську національну ідею та зміцнює прагнення до свободи й державності.